Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» інформаційний випуск. У студії працюють Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Сьогодні ви більше дізнаєтесь про такі події. Соціальні послуги по-новому. Що планують змінити в організації надання допомоги соціально незахищеним громадянам? Податок на нерухомість. Чи готові буковинці платити за своє майно? Новий пожежний автомобіль отримали сторожинчани від поляків. Через обстріли в ніч на одинадцяте червня в Горлівці загинуло троє мирних жителів. На Донецькому напрямку найбільш активні бойові дії велися в районі аеропорту. Окрім цієї ділянки оборони, противник порушив режим тиші південніше – в Мар'їнці, Красногорівці і Старогнатівці. На Луганському напрямку обстановка не менш складна. Бойовики обстріляли позиції наших військових в районі Новотошківського, Трьохізбенки та Сокільників. Тривають ворожі обстріли та провокації поблизу Попасної, Золотого, Щастя та Станиці Луганської. Через систематичні провокації бойовиків та небезпеку для мирних мешканців рух через лінію зіткнення в Луганській області наразі заборонено. За минулу добу внаслідок бойових дій двоє українських військовослужбовців загинули, тринадцять було поранено, повідомляє прес-центр антитерористичної операції. Машина на вагу життя. Сторожинецькі рятувальники отримали в подарунок пожежний автомобіль із Польщі. Чи відрізняється він від вітчизняних, знають наші кореспонденти.
Постійні супутники рятувальника – каска, спеціальна форма та пожежна машина. З останніми в Україні найбільше проблем. Сучасні, дорогі, ті, що ж є, не завжди відповідають новітнім стандартам.
Більше п'ятдесят відсотків нашої техніки є застаріла. І так як ви знаєте, у нас в країні складна ситуація, оновлення техніки не проходить.
Допомогти вирішили поляки. Пожежний автомобіль, оснащений усім необхідним технічним обладнанням, тепер у власності сторожинецьких рятувальників.
Ця машина за своїми характеристиками більш, більш сучасна. Наш автомобіль вивозить дві з половиною тонни води, цей автомобіль вивозить три з половиною, відповідно на тонну води більше. Що так, це ж впливає на гасіння пожежі. Цей автомобіль, так як і частково наші автомобілі, він знаходиться на базі повноприводного автомобіля.
Працівники Сторожинецького відділу Державної служби з надзвичайних ситуацій отримали цей пожежний автомобіль безкоштовно. Його на Буковину доправили із гміни Жгув, що у Польщі. Там така нова машина коштує майже півтора мільйона злотих, а це шість мільйонів гривень. Передана пожежна машина не з конвеєра.
Ile Kosztuje ten samochód, nie wiem, ponieważ jest to samochód już, powiedzmy, który ma określone swoje lata.
Даний автомобіль вже є трохи застарілим для Польщі, але він має головну свою функцію – він придатний саме для гірської місцевості.
Natomiast będzie on Wam tutaj służył doskonale, szczególnie jeżeli chodzi o tereny górzyste.
Тому що сучасні автомобілі, які на даний момент є в Польщі, вони придатні тільки для міста, для доріг не гірських, на відміну від цього.
Nowe samochody, które my na przykład posiadamy, nie spełniają takich wymogów, że mogą jeździć po górach bądź po śniegu. Te natomiast tak.
Сторожинчани не вперше отримують подібні подарунки від сусідів, адже співпраця між Буковиною та Польщею триває вже шість років.
І два роки тому автомобіль подібний був переданий селу Стара Красношора, тому що після чергового візиту е, в це село вони були дуже здивовані, що там немає пожежного автомобіля. В Польщі такі речі надзвичайно, е, е, надзвичайно укомплектовані і все це передбачено.
Рятувальники не чекають нагоди, випробовують пожежний автомобіль тут же. Вікторія Лупай, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Через проливні дощі у селі Замостя Вижницького району підтоплено три з половиною гектари сільськогосподарських угідь та тридцять домогосподарств. Місцеві чиновники кажуть, ймовірна причина затоплення – відсутність придорожніх канав. Як селяни долають наслідки негоди та хто їм допомагає, телефоном розповів замостянський сільський голова Андрій Приймак.
Вчора працювала техніка і працювали хлопці з служби надзвичайних ситуацій, рятувальники. Відкачали сім криниць у людей, де найбільше замулило, забило криниці. Почистили сім криниць. Екскаватор працював по розчищенню труб і канавів перед трубами, де ще стояла вода, щоб максимально спустити воду. Також люди працювали, де не могла техніка під'їхати, оскільки було дуже намулено і розмокла глина. Люди вручну працювали і копали канави, щоб спустити воду з городів, де вода стояла. Також було розчищено асфальтоване покриття, де було нанесено шар глини на мулу, розчищено в сторони, вивезено частину, решта підсихала, тому що воно було в рідкому стані і неможливо було грузити. Сьогодні продовжуємо вивозити ці намиви і вже почали прокопувати шанці. тридцять домогосподарств було підтоплено, загальною площею десь майже три з половиною гектара з цих всіх людей. Збитки десь кукурудзу, сіно, картоплю, як кого. В хатах води не було. Десь на подвір'я зайшла, замулило, десь в підвали зайшло. Вода вже зійшла з городів, потала природнім шляхом і вже там, де канави попрокопували, там потала. Ну, зараз будемо працювати вже на упередження, щоб більше такого по можливості не повторилося. Біда в тому, що рельєф такий сільський, що десь з гори при сильних раптових дощах воно з нагоном злітає і зупиняється на низовині. Такі є місця, що практично зсередини городу неможливо цю воду спустити, тому що треба перекопати практично весь город.
Буковину з робочим візитом відвідав заступник посла Чеської Республіки в Україні Павел Бучек. Під час зустрічі з першим заступником голови обласної державної адміністрації Володимиром Кулішем, головою обласної ради Михайлом Гайничеру та ректором Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Степаном Мельничуком він обговорив питання співробітництва у реформуванні освітньої галузі між Україною та Чеською Республікою у рамках Вишеградської четвірки. Йшлося також про співпрацю в економічній, енергетичній та транспортній сферах. Буковинські чиновники наголосили на актуальності для нашої держави чеського досвіду щодо участі в рамковій програмі Є С з наукових досліджень та інновацій «Горизонт дві тисячі двадцять». Також висловили пропозицію за підтримки чеської сторони організувати та провести в області Дні чеської культури. З першого липня буковинцям вручатимуть податкові повідомлення рішення про сплату податку на нерухомість. У зв'язку із змінами у законодавстві за дві тисячі чотирнадцятий рік нараховуватися сума буде з першого січня до тридцять першого березня з житлової площі, а з першого квітня до тридцять першого грудня з загальної площі усіх об'єктів нерухомості. Що це означає? Далі у сюжеті.
Якщо у вас квартира більше ніж сто двадцять квадратних метрів, будинок у понад двісті п'ятдесят квадратів, то ви цьогоріч гарантовано отримаєте податкове повідомлення рішення про сплату податку на нерухомість. У зв'язку із змінами у законодавстві за дві тисячі чотирнадцятий рік нараховуватися сума буде з першого січня до тридцять першого березня з житлової площі, а з першого квітня до тридцять першого грудня з загальної площі усіх об'єктів нерухомості. Сума розраховується з розміру мінімальної зарплати, становить один відсоток.
Є у вас п'ять метрів перевищення. Ви тих п'ять метрів множите на дванадцять вісімнадцять, маєте ставку, яку оплачувати будете.
А вже з дві тисячі шістнадцятого року оподаткування нерухомості відбуватиметься лише за загальною площею. Пільги встановлюватимуть місцеві органи самоврядування, адже цей податок буде наповнювати їхні бюджети. Податок на нерухомість – це, так би мовити, компенсатор податку на доходи з фізичних осіб, частину якого забрали до державного бюджету. У цьому контексті виникають інші питання. Чимало будинків просто не мають документів про здачу в експлуатацію, тож їх власники нічого не платитимуть. Як вирішити це питання у податковій, не знають.
Є пропозиції там від, від ВРАТ, від податкової служби, як це якісь, може, ну, відповідальність якусь зробити. Бо люди дійсно роками от живуть, там, проживають, вони ввели експлуатацію. Ну, за газ платять, за світло заплатять, там, за землю платять, бо вони там виділені їм користування. А от що стосується от з вводом в експлуатацію, щоб, от, тому що воно так не було, стояло суттєво на даний час, то є це дійсно проблемне питання.
На Буковині цьогоріч за рахунок податку на нерухомість казну планують поповнити на два з половиною мільйони гривень. Наталія Синюсик, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
У Чернівцях правоохоронці викрили букмекерські контори, які надавали послуги в сфері грального бізнесу. Як повідомляє сектор зв'язків з громадськістю управління М В С України у Чернівецькій області, у закладах клієнти користувалися комп'ютерною технікою з інтегрованим програмним забезпеченням для гри на гроші. Під час обшуків вилучили тридцять сім комп'ютерів, п'ятдесят три монітори, чотири принтери та п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. За вказаними фактами відкрито кримінальне провадження. Наразі триває досудове розслідування. За законом такі дії караються штрафом від десяти до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Буковинські митники спільно з податківцями в пункті пропуску Вадул-Сірет-Вікшани митного поста Вадул-Сірет затримали деревину. За документами, у залізничному вагоні мала знаходитися деревина для технічних потреб – сосна, яка непридатна для розпилювання. Насправді ж це була береза. Вантаж вартістю вісімнадцять тисяч гривень вилучили. Пляжний сезон у Чернівцях відкрили, а от купальний ще ні. Причина одна – СЕС не дала Чернівецькому міському пляжу відповідний паспорт, що вода безпечна. Таким чином, єдине місце, де містянам передбачено купатися офіційно, закрито. Але для людей це не перешкода. Дехто мочить ніжки, бачили наші кореспонденти.
Чернівецький міський пляж. Разом із містянами у річці Прут плавають і бактерії, що можуть стати збудниками кишкових інфекцій. Це стверджують у санепідемслужбі. Тому паспорт про придатність води для купання не дали. Проте людей це не зупиняє. Охочих поплавати багато, хоч і нарікають на непридатність для купання самої ділянки річки.
Просто каміння, яке на землі, воно велике і дуже слизьке. Можна реально розбити голову.
У Пруті купаються навіть діти. Батьки зазначають, інфекцій не бояться, погано лише, що водичка холодна.
Поки що ні, тому що погода ще, я так бачу, що неналежним чином вода прогрілася. За це я в першу чергу на сьогоднішній момент переживаю. А так би, думаю, що дозволили, коли дуже жарко, то в спекотний день, якщо дитина помочить ножки чи пропливе там під наглядом батьків, то так.
А це вже декоративні озера на вулиці Комарова. Тут також не можна купатися.
Туди, звичайно, попадає дощова каналізація, тобто є туди витоки, і це, як вона, по-перше, вода не відповідає вимогам по мікробіологічним показникам, по-друге, це необстежена акваторія.
Встановлені поблизу озер таблички про заборону купання нікого не зупиняють. Купа сміття біля берега, мутна вода – теж не проблема. Підчепити якусь недугу відпочивальники не бояться.
Купаюсь, починаючи з п'ятого класу.
І вроді нічого не було такого.
Вода чиста, придатна. Люди купаються роками і ніхто ніколи ніхто нічим не захворів.
Чернівчани зізнаються, купалися б там, де можна, проте таких місць нині немає. Міський пляж також офіційно закритий. Альтернатива у самому місті – лише приватні басейни. Дороге для пересічних людей задоволення, як і поїздка за місто до паспортизованих ставків.
А не кожен має якийсь транспорт їхати десь на Акву чи де. А тут зручно. Але якби щось влаштували, ми всі, я так от з людьми говорила, всі кажуть, платили би якісь гроші за вхід, пусть би, а хоч би трошечки благоустроїли берег. Тут добре.
Нині паспорт про придатність води у ставках для купання отримали кілька відпочинкових комплексів за містом. Якщо лабораторні дослідження води з Прута покажуть зменшення кількості бактерій, там теж дозволять купатися. Наталя Синюсик, Анастасія Федорюк, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
На Буковині обговорюють можливі варіанти покращення надання соціальних послуг. Громадськості презентували проєкт, в рамках якого сформують експертну групу, розроблятимуть механізм моніторингу. Як результат, система надання соціальних послуг в Чернівецькій області має кардинально змінитися. Проте поки що це лише розмови.
Реформа системи надання соціальних послуг, безумовно, є досить необхідною для нашого регіону, адже нині у краї є понад сімдесят тисяч людей, котрі потребують соцзахисту. Тож представлена програма передбачає пошук найбільш вдалої системи здійснення цього процесу, максимальної адресної допомоги. Її розробку обговорюють ще з осені. Наразі всі пропозиції фахівців чи не з кожного регіону враховано, каже експерт Міністерства соціальної політики України Тарас Брижоватий. За його словами, програма передбачає вдосконалення системи надання соціальних послуг.
Ми розробляємо місцеву програму, обласну програму щодо реформи соціальних послуг для Чернівецької області. Основне завдання цієї програми є сформувати максимальний експертний потенціал та необхідний інструментарій для того, щоб послуги в Чернівецькій області були доступні для клієнтів, вони були ефективні і був здоровий баланс між вартістю та якістю послуг. Розроблена стратегія ще в дві тисячі дванадцятому році по реформі системи соціальних послуг. Для того, щоб ця реформа імплементувалася, необхідні дуже конкретні дії та інвестиції в кожен регіон, в тому числі в Чернівецьку області, в місто Чернівці, для того, щоб була вірна оцінка потреб в послугах, щоб не було подвійного дублювання, щоб не було дублювання послуг, щоб бюджет використовувався максимально ефективно на вирішення конкретних соціальних проблем населення.
Готуватися до змін почнуть уже дві тисячі шістнадцятого року. Нині розробляють план, як виявляти сім'ї, які опинилися у складних життєвих обставинах, а також обговорюють необхідні зміни.
Передбачено ну, охопити найбільш вразливі верстви населення, тобто, ну, які в нас зараз саме актуальні. Це у нас з'явилась нова ем, Нове це, це люди, які тимчасово виношені, тимчасово вимушені переміщені особи, учасники антитерористичної операції, які повертаються додому. Також вони стикаються з багатьма проблемами. Також, щоб охопити, виявити на ранніх стадіях людей, які потребують цих соціальних послуг. Де у нас якби децентралізація, повинні це буде йти вже раніше, ну, як фінансування з, з державного бюджету, зараз має вже перейти більш фінансування на місцевий бюджет.
Наразі програма реформування системи надання соціальних послуг лише на папері. І, на думку фахівців, виглядає досить привабливо. Чи стане такою в реальності? Поки що питання. Ольга Ославська, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Ми продовжуємо серію матеріалів з Польщі, де побували наші кореспонденти. Журналісти з різних регіонів України стали учасниками визначної події. У місті Гданську відбулося урочисте відкриття пам'ятника хрестителю Київської Русі святому рівноапостольному князю Володимиру Великому з нагоди ювілею тисячоліття його упокоєння. Подробиці у сюжеті.
Ініціювали встановлення пам'ятника парафіяни місцевої української греко-католицької громади. Монумент встановили поряд із церквою Покрови Богородиці, що знаходиться в центральній частині Гданська. В урочистостях взяли участь представники польської влади, кількасот українців, дипломати. Це вже другий пам'ятник святому Володимиру після лондонського, що встановлений в країнах Європейського Союзу. Автор монумента – український скульптор родом з Чернігівщини Геннадій Єршов, котрий вже багато років проживає у Польщі.
Тут дуже багато українців проживає. Ну і в розмовах вийшло, що може це буде не якийсь пам'ятний знак, а тільки пам'ятник і найбільшому святому України. В Гданську тут працював над ним, тут ми його затверджували, дивилися, як буде виглядати, макетували. А в Чернігів приїхав до своєї великої працьовні, там, де літом я завжди буваю, і там відбувалася праця над самим пам'ятником.
Тут журналісти мали можливість поспілкуватися і з представниками української громади у Польщі, а ще почути унікальні музичні твори у виконанні українських кобзарів.
Такі свята необхідні для того, щоб, власне, це підтримка один одного, моральна підтримка і утвердження певних таких цінностей громади. Громада – великий чоловік, і вона являє собою, ну, ну, таку кількість вільних особистостей.
Також учасники прес-туру відвідали у Гданську Європейський центр солідарності, який знаходиться на Майдані, що став символом боротьби поляків за свої права та свободи. Це водночас музей та просвітницький центр з розвитку та втілення у життя демократичних цінностей. Галина Коберзан, Григорій Шматко, телеканал «Буковина».
На цьому у нас все. Бажаю вам тільки приємних новин та залишайтесь з нами на телеканалі Буковина.